Трошки заспокоїв, тому що насамперед е, е, такий е, гол був на сорок третій хвилині не дуже, скажімо так, потрібний. І е, трошки заспокоїв команду, сказав, що ще є сорок п'ять хвилин, як мінімум у нас. Е, Динамо відігравалось два нуль з нами, тому поговорили трошки, е, розказали, як буде, будемо діяти е, в деяких моментах, е, в атаці, в обороні. Е, Дещо перестроїлись, е, і вже почали грати трошки по-іншому, е, трохи агре-, агресивніше і додали насамперед в енергії, я думаю.
Будь ласка.
Добрий вечір, це Футбол Спорт. Чи тиснув той факт, що не вдається досягнути золота в чемпіонаті України, і що клуб потрібно брати максимум, здобувати хоча б один кубок чемпіонату з тих двох?
Та ні, взагалі нічого не тиснуло. Ми завжди розуміємо, що Shakhtar завжди ставить найвищі цілі. І, е, ну, звісно, хотілося, перш за все, е, порадувати наших боліка-, вболівальників, е, які були сьогодні на стадіоні, які завжди з нами, які за нас хвилюються, переживають. І тому, е, хотіли трошки так, е, цей сезон, е, він невдалий в чемпіонаті, але, е, виграли кубок і тим самим, я думаю, дали їм трохи, е, радості, щастя сьогодні. І, е, завжди вигравати кубок – це приємно, і я думаю, що ми змогли, е, зробити декілька людей сьогодні щасливими.
Будь ласка, трибуна.
Як в команді вирішували, хто сьогодні пробиватиме пенальті?
А, ну, взагалі, е, містер почав казати, е, фамілії, а потім вже хлопці казали, хто впевнений. Е, ну, воно, в принципі, так і було, що яка була порядковість, так і, в принципі, містер так, також і казав. Тому, е, містер казав, хлопці казали, да, ми впевнені, і йшли бити.
Чемпіон.
Е, За моїми відчуттями, було дуже багато вболівальників «Динамо» на стадіоні. Наскільки важко було грати під е, цим тиском вболівальників і чи відчувався він?
За моїми відчуттями було помітно, що вболівали за Shakhtar. Я чув, е, як наші вболівальники вболівали за нас, і, е, я, перш за все, дуже дякую, хто прийшов на стадіон, нашому ультрасу і тим вболівальникам, хто вболівав за нас. Е, велика подяка, що вас було багато і вас було дуже чутно.
Дякую, Суспільне спорт.
Е, До наступного матчу не так багато часу, вже в неділю граєте з Інгульцем, якщо не помиляюся. Е, Чи встигнете відновитися, наскільки залишилися сили, чи вистачить цього часу?
Там у нас є кваліфікований персонал, медицинський штаб. Я думаю, що е, все, що треба, вони зроблять. Я думаю, ми також, професіонали, повинні підходити до ко-, до кожного матчу дуже серйозно і е, розуміємо, що залишилось два матчі. Будемо робити все, щоб здобути дві перемоги і вже з хорошим настроєм йти в відпустку.
Uh, situation like it is uh, before this game, you know we must win to make a good season of, uh, of it, to win the trophy. Uh, and of course, it is always there. Uh, I tried to take it away from my players, but it was very difficult to do it in the first half because it was a very nervous game from both sides. And uh, yeah, and then after that we, we recovered ourselves. We, we came better and better in the game, and uh, we did some changes. And uh, yeah, I have to say uh, how much I'm proud of my players uh, to perform under these circumstances, uh, with this pressure, like you <laughs> mentioned it, um, and to come back into the game against very tough opponent, of course. And uh, yeah, they deserve all compliments. Uh, very, very proud of them. <clears throat> And then to play extra time as well, then to take penalties as well, to be so concentrated until the end. Uh, I know, I knew we could do it, uh, because we did it already, uh, two games before. So it was a very, very tough, uh, campaign for us to win this cup, and it gives, uh, extra shine on this, uh, trophy. I mean, how we performed it in this cup was, uh, very good.
Звичайно, я повинен сказати про ситуацію такою, як вона є. Особливо якийсь тиск певною мірою відчувався, і також, описуючи перебіг подій в, в безпосередньо матчі, перший тайм закінчився не на нашу користь, гол, який був геть не обов'язковим у роздягальню, але тим не менше, звичайно, він має певного роду моральний імпакт на команду, і дуже важливо, що ми зуміли перебувати гру, перевернути її на нашу користь, і що хлопці не посипалися духом, продовжували боротися. Складно проводити сто двадцять хвилин вже втретє в цьому кубку. Також, звичайно, серія пенальті вимагає стовідсоткової концентрації та віри в власні сили. І я вірив, я доніс цю віру гравцям, і я безумовно ними пишаюся. Складна гра проти достойного опонента, і сьогодні вони заслуговують від мене всі найвищі похвали за свої старання і за своє бажання боротися до кінця.
Because of two things, it's first of all the character, and second of all our fitness. So very important things when you go in an extra time and also to take penalties. So it was, uh, very, very good from our side.
Дві речі, які справді важать, коли ви переходите в стадію е, гри на сто двадцять хвилини протистояння, це фізична форма і це е, безпосередньо концентрація. Вважаю, що сьогодні обидва аспекти були на, на нашу користь і в нашому виконанні достойними.
Будь ласка.
Давайте.
You have you have told a lot uh, about the uh, referee actions.
I miss it.
You were not agreeing with them. So what could you say finally after the game? How do you think about that?
No, just a part of the game, just a normal part of the game. And uh, yeah, I have to say, this, despite we win or lose this game, uh, they were very okay tonight. So uh, sometimes I have a commentary on, on the panel, on, on referees, but I have to say also to when they did a good job and they were okay tonight uh, with all their decisions from us, for them. I, I couldn't find anything special, except in the beginning, I think there were a couple times very hard attacks on them, very hard tackles. And uh, yeah, as you know, then, then I expect from them to, to protect the game a little bit more. Uh, but okay, it's also part of the job, you know, it's a part, it's not easy to be a referee at all. And uh, yeah, nothing more to say about it.
Це частина гри. Звичайно, було кілька епізодів на початку протистояння, з якими я був не, не повністю згоден. На мою думку, кілька стичок, які все-таки вимагали більше арбітр, більше уваги рефері. Але в цілому ми повинні також наголошувати, коли арбітри виконують свою роботу справно. Загалом я завжди після матчу намагаюся їх, їм подякувати за їхні старання. Сьогодні вважаю, що арбітри виконали достойну роботу. Звичайно, це частина гри, і професія футбольного арбітра, вона насправді дуже складна, і, мабуть, вони постійно опинятимуться під критикою, тому сьогодні я хочу лише їм подякувати за якісно виконану роботу.
But I think, uh, I, th-, I think I know what you mean, because there were two or three very um, tricky fouls they made. And uh, yeah, I, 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 I saw it, but I have to look it back. <clears throat> It's that, that's probably what you mean, and uh, that's why I reacted on that situations.
Але я так розумію, ви апелюєте саме до двох-трьох моментів, які були дуже спірними, скажімо так, і тому розумію ваше запитання. Також вони викликали в мене сумніви, особливо безпосередньо в перебігу подій матчу, але <laughs> вже що є.
Будь ласка, про футбол.
До матчу, чи буде якась сьогодні спеціальна зброя для «Динамо»? Кауа Еліас. Виходить, що це і є ця зброя, ця заміна у вас, і вона спрацювала. Саме так?
There was a question, there would be some special weapon before this game, and uh, does is it seem that Kawa is this special weapon?
Yeah, you, you put that question, yes. Uh, yeah, I, I was uh, al-, already busy with, uh, with, uh, one or two guys before the game, uh, about some things, and um, yeah, it's just intuition at that moment. But I thought, okay, he's now in good moment. Maybe it's a, it's a moment for him To shine, to, to do something special for the team. He, he brought, he came and he brought a new energy together with uh, Alisson as well. But I have to mention all guys who came into the game did very good job for the team. Kryskiv and Azarina on midfield worked very hard, kept on playing football. Uh, Alake Ingram came in for, uh, for Tobias, did very good job for the team. And uh, not to forget a young uh, guy from our academy, Tsukanov, uh, for the first time to play in this ambience, under this pressure. And I have to say, I, I like to test him like this. It was important for him, for his growth, for his development, to play these minutes, to experience this pressure, and to experience what it means to play for Shakhtar and to must winning the trophy. Um, of all guys who came in, uh, big, big compliment, uh, because they brought new energy and uh, they brought the quality that what I expected from them. And uh, yeah, that was important moment, important moment in the game.
Так,
And that was a special weapon.
А, так, справді, ви задавали п- подібне запитання. А, скажу так, що це була насправді тренерська інтуїція в потрібну мить. А, звичайно, було кілька гравців, з якими я спілкувався детально в- з приводу їхнього можливого виходу на поле і те, що від них очікую, давав їм якісь особливі настанови. І м, також в- я дуже радий за нього. Він дійсно п- зумів в першу чергу принести цю потрібну для нас енергію на футбольному полі. І також хочу відзначити всіх гравців, які з'явилися на заміну. Вони всі заслуговують на найвищу похвалу. Вони чудово вписалися в командний ритм. е, Вони подарували нам е, ту саму згадану вже мною енергію в потрібну мить. І також е, Алісон чудово в- вписався, гарно м, про- зарекомендував себе на своєму фланзі. І Вітя Цуканов, який я молодий гравець, і я, скажімо так, я поставив його в дуже стресову ситуацію під доволі таки в- високий тиск, але це те, що насправді мені подобається робити, і я вважаю, що це справді подарунок для гравця, оскільки це найкращий момент для росту, для становлення як футболіста дорослого топ-рівня. І в- підсумовуючи, я пишаюся своїми гравцями, тими, хто є, починали в ос- в основному складі, тими, хто вийшли на заміну, вони всі заслужили на особливі компліменти сьогодні. Так, це була особлива зброя.
Будь ласка.
Е, Микола Дендак, чемпіон. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки відчувалася підтримка вболівальників і наскільки важливим було те, що серію пенальті ви били біля власних вболівальників, вболівальників Шахтаря?
Uh, how strongly did you feel the uh, support of the fans and how important was the, the fact that we make it in, in front of our Torcida?
Yeah. Yeah. Well, it, let me say first that I'm very happy to see a lot of people uh, in stadium.
That's why we play football. It was uh, fantastic emotions, uh, fantastic to see our fans uh, cherishing for us, pushing us forward. That's what we actually missed, all of us. And um, it was a fantastic experience. Um, yes, it could be advantage, but don't have to be, you never know. It's all about the quality, how you take the penalties, and you need to hope for this good moment, one moment from your goalkeeper. Um, but I felt a good energy before we took it as well. I felt, I felt uh, the, the determination to win it. Uh, so some guys wanted, wanted to take it, some wanted. I, <laughs> I also needed to, to put them in a numbers, which one, and everybody was there to take a penalty. Everybody was yeah, very determined to be decisive for a team at that moment. And uh, that's, uh, that shows a lot of character from our team. And, uh, and of course, big thanks to our fans for the way they cherish us tonight.
Е, В першу чергу повинен наголосити на те, що футбол – це гра для вболівальників, і я завжди радий бачити фанатів на трибунах, вони приносять задоволення від гри. І дійсно, звичайно, приємно було пробивати важливий момент, це серію пенальті саме а, біля наших, а, біля, на- е, біля групи нашої підтримки. А, Взагалі, е, коли гра переходить в серію пенальті, це дуже с- складний емоційний момент, і я пишаюся тим, яку рішучість та яку завзятість проявили мої гравці. А, Багато з них самі викликались перші пробивати пенальті, і тому я вже повинен був взяти ініціативу як тренер і е, сказати, розставити за нумерацію, хто пробиватиме, в якому порядку. Це свідчить про запал, про бажання боротися, і я безумовно пишаюся тим, як його сьогодні передали а, мої хлопці на полі.
Давайте останнє.
З Олександрією сто двадцять хвилин в Кубку, у них на стадіоні, з Поліссям сто двадцять хвилин тут. На сьогоднішню зустріч чи готували ви свою команду так само до овертайму? І чи можна сказати, що в цьому сезоні Шахтар виходить в королі додаткового часу, або навіть трохи з серії пенальті?
Did you prepare the game for the team for this extra time he- here as well?
Yeah. Yeah.
And can we say we are the kings of uh, <laughs> extra times this season?
Mm-hmm. Yeah. Yeah, you can take that conclusion as well, for sure. Uh, yes, we, we prepared us mentally for the next time. Uh, when I say sometimes the games are going like they are going, and then you have two choices. You accept it and make the best of out of it, yes, and to stay into the game, or you will um, uh, uh, not be organized anymore, not be disciplined anymore, and then you let it go. Uh, that's not in our character, that I will never accept that, of course. So I always push them to play ninety-five minutes, <clears throat> highest concentration. After that, if it's necessary, we play one more time, two times fifteen, because I know we are a very fit team. And that's the, that, that makes the difference, of course. And playing one more time, playing three times um, behind each other, uh, with very tough uh, cup campaign, uh, I think uh, this, this trophy on this way, how we won it, has an uh, extra, extra golden uh, shine.
For me, as an extra golden shot.
Так, гадаю, ви можете справді називати нас королями екстратаймів. І відповідаючи на ваше запитання, так, ми дійсно готувалися до можливої, до можливого переходу гри у екстратайм. Взагалі, гра в екстратаймах – це той епізод, коли, мабуть, на перше місце виходить фізична форма, рішучість та готовність здобувати результат. В грі завжди вирішують деталі, а особливо на такій пізній стадії протистояння. І вкотре наголошу, що я радий тим, як хлопці підійшли до цього, як ми, як команда, підготувалися і зуміли реалізувати ці всі риси на нашу користь.